Чув про тих, хто раптом бере і рве зі всім. Квартира, робота, звичне коло – усе залишається в місті, а вони їдуть у село. І це не про романтику чи втому. Насправді це психологічний механізм самозбереження, перезавантаження мозку. Зачекай, бо зараз побачиш, чому для деяких людей місто – це пастка, а село – єдиний вихід. Слухай, тут важливий момент. Усі вони їдуть у село, але причини в кожного – небо і земля. Подивись, як воно є. Перші – це ті, кого система виснажила до дна. Не просто втомилися, а відчули, як щось усередині ламається від постійного напруження. Робота, яка висмоктує енергію, відносини, де треба грати роль, ритм, що не дає зупинитися. Для них село – це спосіб вижити. Місце, де можна вимкнути внутрішній шум тривоги. Не треба нікому нічого доводити, просто дихати. Вони можуть повертатися до людей, але тільки коли знову відчують себе цілими. А є ще одні. Це люди, які шукають себе справжніх. Не версію для Інстаграм, не маску для офісу, себе. У місті вони постійно відчувають дисонанс між тим, хто вони є, і тим, ким мають бути. Кожна взаємодія – гра за чужими правилами. Це виснажує на рівні ідентичності. Село для них – лабораторія самопізнання без зовнішнього шуму. Там їхня особистість нарешті може проявитися без редагування. Не тому, що люди погані, а тому, що їхня психіка потребує простору без оцінювання. Зовсім інша справа з третіми – будівники нового життя. Це ті, хто переїжджає не втікати, а створювати. Їхній мозок працює так, що йому потрібен простір для реалізації ідей без постійних переривань. Подумай про тих, хто запускає проекти, пише, будує бізнес. Вони розуміють, що продуктивність залежить від кількості зовнішніх подразників. Справа не у відлюдництві, а в контролі над середовищем. У місті середовище контролює тебе. У селі ти контролюєш середовище. Їхня хата – штаб, де народжується рішення без чужого втручання. І останнє – це окрема пісня. Мінімалісти відносин. Вони не ненавидять людей, просто усвідомили, що їм потрібно мало, але глибоко. У місті тебе оточують сотні поверхневих контактів, що виснажують соціальну енергію. Село дає змогу вибирати – з ким, коли, скільки. Це не втеча від спілкування, а вибір якості над кількістю. Для них важливіше одна щира розмова раз на тиждень, ніж десятки порожніх щодня. Село – фільтр для відносин, що залишає тільки справжнє. Всі ці люди зрозуміли одне – тиша – це не пустота,
Є пастка. Тиша і порожнеча – тонка межа. Коли живеш у селі занадто довго без контакту, ти починаєш забувати, як взаємодіяти. Твої соціальні навички атрофуються. Думки йдуть по колу. Ідеї, що колись надихали, стають нав'язливими. Мотивація згасає, бо немає з ким ділитися результатами. І простір, що рятував, перетворюється на вакуум. Старі зв'язки слабшають, нові не з'являються. Романтизація села б'ється об реальність самотності. Виявляється, що ти не вирішив проблеми, просто заморозив їх у тиші. Тож давай чесно.
Нормально хотіти свого простору, нормально обирати село, але не роби з нього бункера. Підтримуй контакт, навіть якщо це відеодзвінок, спільнота в мережі чи зустріч раз на місяць. Село має бути твоєю силою, не в'язницею. Не треба ламати себе і повертатися в місто. Треба знаходити точки дотику, бо село дає тобі глибину мислення. Але люди дають перспективу і розуміння, що ти частина чогось більшого. То хто ти? Перевантажений системою? Шукаєш себе? Будуєш нове? Мінімаліст відносин? Чи трохи з усього? Дай знати в коментарях. І якщо зачепило, лайк, підписка, дзвіночок. А якщо підтримаєте донатом, буду ну дуже вдячний.